Вправа 587. Ширина проїзної частини 16 метрів. Швидкість руху Марічки 1,5 метрів за секунду. Чи встигне вона перейти через пішохідний перехід на зелений сигнал світлофора, який триває 25 секунд? Чи встигне Марічка перевести через проїзну частину бабусю, швидкість якої 0,8 метрів за секунду? Ну що ж, давайте давати відповідь на перше запитання. Отже, я пропоную знайти, а яку відстань встигне пройти Марічка зі швидкістю 1,5 метрів за секунду за 25 секунд, поки триває зелений сигнал світлофора. Записуємо перша дія. Пригадуємо, що S, відстань, це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Тоді ми 1,5 метрів за секунду множимо на 25. І це дорівнює. Ну що ж, 1,5 це одна величина, ще половина неї. Тобто це буде 25 плюс 12,5. Ну і це буде 37,5. Пишемо в дужках чого метрів. Це відстань, що встигне пройти Марічка на зелений сигнал світлофора. Є? Ну що ж, отже, Марічка встигне пройти 37,5 метрів, а ширина проїзної частини 16 метрів. Ну то чи встигне вона? Звичайно так. То записуємо тоді, оскільки. Записуємо 37,5 метрів. Це більше за 16 метрів. То записуємо Марічка встигне пройти пішохідний перехід на зелений сигнал.
світлофора. Є? Ну що ж, а зараз у нас запитують, а чи встигне Марічка перевести через проїзну частину бабусю, швидкість якої 0,8 метрів за секунду? Ну що ж, давайте знайдемо відстань, яку встигне пройти бабуся і Марічка разом з нею. То відстань це буде V, що множиться на T, і це дорівнює. Тобто швидкість у нас зараз 0,8 метрів за секунду, що множиться, а зелений сигнал світлофора 25 секунд. Це дорівнює. Так, 8 помножимо на 25. 4 на 25 – 100, 8 на 25 – 200, але є один знак після коми 0, то добуток буде 20. У дужках пишемо чого? Метрів. Це у нас відстань. Відстань, яку пройде бабуся з Марічкою на зелений сигнал світлофора. Ну що ж, оскільки 20 метрів це більше, ніж 16, то виходить, що Марічка встигне перевести через проїзну частину бабусю. Записуємо, оскільки ця відстань 20 метрів більша за ширину проїжджої частини 16 метрів, то Марічка встигне перевести через проїзну частину бабусю. Є? Записуємо відповідь. Ну що ж, отже, чи встигне вона перейти пішохідний перехід на зелений сигнал? Пишемо так. І друге, чи встигне перевести через проїзну частину бабусю? Пишемо також так. Є.